Вітаю, дорогі друзі! З вами знову Центр медієвістичних студій і я, Мирослав Волощук. У сьогоднішньому сюжеті спробую окреслити окремі сторінки сімейних стосунків деяких галицьких князів кінця дванадцятого, початку тринадцятого століття та пояснити, чому їхнє приватне життя мало важливі, часом радше негативні наслідки не лише для них особисто, а для цілого краю, його еліт та громади. Про шлюби і особисте життя перших прикарпатських князів Рюрика, Володаря і Василька майже нічого не відомо. Їхньою матір'ю, дружиною князя Ростислава Володимировича, була швидше за все донька угорського герцога Бели, майбутнього короля Бели Першого, молодшого брата короля Андрія Першого. Така зрідненість у наступних поколіннях відкривала угорській династії Арпадів коридор можливостей у контролі над Галицькою і Перемишльською волостями. Про дружин Ростиславових синів невідомо майже нічого. Складно на сто відсотків сказати, чи угорського походження була й дружина Володимирка Володаревича, з правлінням якого пов'язане відродження Галича, що із сорокових років дванадцятого століття став найголовнішим столичним центром роду. Однак його син Ярослав, прозваний у слові о полку Ігореві Осмомислом, тисяча сто п'ятдесятого року одружився із Ольгою, донькою союзника свого батька Юрія Володимировича, прозваного Долгоруким, претендента на київський престол. Як зазвичай це було, не йшлося про шлюб за почуттями, йшлося про політичну домовленість батьків наречених. Не виключено, що ця причина стала ключовою для цілої низки фатальних подій найближчих п'ятдесяти років. Хоча у цьому шлюбі на світ появилося щонайменше троє дітей. Князь Ярослав із часом зійшовся із представницею осілої у Галицькому краї кочової родини Чагрів Настасією. Обставин зближення джерела не описують, але від цього зв'язку на світ появився син, названий Олегом, єдиний князь, якого літопис іменує за матронімом, а не патронімом – Настасіч. У відповідь на це княгиня Ольга покинула двір та виїхала до рідної сестри у землі Пястів. На жаль, ми не знаємо реакції галицького єпископа на ці драматичні події, адже він першим мав би чувати над чистотою стосунків княжого сімейства, будучи, можливо, навіть сповідником самого Ярослава. Однак до справи взялися місцеві еліти. Близько тисяча сто сімдесят першого року вони винищили родину Чагрів, а Анастасію спалили живцем.
Князя натомість змусили, так би мовити, повернутися в сім'ю. Але у відновленій сім'ї атмосфера вже була не та. Княгиня Ольга за кілька років покинула чоловіка і більше ніколи не поверталася до Галича. Де і у кого на вихованні відтоді перебував Олег, невідомо. Але із наближенням смерті тисяча сто вісімдесят сьомого року Ярослав Володимирович вирішив саме йому передати столичне місто Галич, а менш престижний Перемишль законно народженому синові Володимирові. Для гарантії дотримання князь Ярослав навіть змусив Володимира і галичан присягнути хресним цілуванням. З погляду династичного і канонічного права це було помилкою, за яку довелося тяжко заплатити його нащадкам. Звісно, Володимир Ярославович прийняв останню волю батька, але із відходом того у засвіти оспорив його рішення. Його перше короткотривале правління було відверто скандальним. Співжиття при живій дружині Болеславі з попадею, п'янство, ігнорування прав і досвіду місцевих еліт. Цим скористався володимирський князь Роман, донька якого від першого шлюбу Феодора була заручена за одним із синів Володимира Ярославовича Васильком. Саме Роман Мстиславович під'юдив галичан вигнати Володимира Ярославовича і сам вперше прибув до Галича. На правах свата? Але чи таке право успадкування могло братися до уваги? Радше ні. Відверте порушення системи успадкування престолу використав також Ростислав Іванович, правнук теребовлянського князя Василька Ростиславовича, син якого Іван колись княжив у Галичі, помер і був похований тут. Ну і зрештою, на прохання самого князя-вигнанця Володимира про допомогу до справи взявся король Угорщини Бела третій, який спершу ув'язнив самого Володимира, до слова, разом з Попадею та народженими від неї двома дітьми. А далі вигнав з Галича Романа Мстиславовича, всадовивши тут свого другого сина Андрія, майбутнього короля Андрія Другого. Але Володимир невдовзі втік з-під варти. Настільки кепську справу вдалося залагодити лише шляхом долучення у конфлікт тисяча сто вісімдесят дев'ятого року німецького імператора Фрідріха Першого Барбаросси. Той на прохання та за велику суму срібних гривень від Володимира Ярославовича уповноважив краківсько-сандомирського князя Казимира Справедливого відновити втікача на Галицькому престолі. На той момент Олега Настасіча і Ростислава Івановича вже було вбито. Роман не мав сил опиратися, а Бела третій входити у конфлікт із імператором не бажав.
Утім, скриньку Пандори навколо турбулентного в плані успадкування престолу Галича вже було відчинено. І відновлений при владі тут Володимир Ярославович не поспішав її зачиняти. Зі свідчень київського літописця він так і не направив свого сімейного життя. Долі його сина Василька, Романового зятя, ми не знаємо. А народжені від попаді двоє дітей при успадкуванні престолу зі смертю батька, зрозуміло, у розрахунок братися не могли. Судячи з усього, на момент відходу у засвіти між вереснем тисяча сто дев'яносто восьмого березнем тисяча сто дев'яносто дев'ятого роками він не залишив законного престолонаслідника. Вперше за понад сто років справа успадкування престолу Галича, Перемишля, Звенигорода і Теребовлі загострилася як ніколи. А причина була банальною – відсутність порядку в особистому житті її попереднього князя, який не зумів виконати ні свого домашнього завдання, ані зробити вірних висновків із домашнього завдання свого батька. Врешті, із малопольською підтримкою до влади в Галичі прийшов володимирський князь Роман Мстиславович, якого не випадково значна частина галицьких еліт вважала узурпатором. Легітимних прав на місцевий престол він не мав, а утверджувався тут шляхом жорстких дій через вигнання, страту або ж упокорення незгідних із новим порядком денним галицьких мужів. Мабуть, складними були і стосунки з духовництвом. Але й Роман Мстиславович не врахував досвіду попередників з роду Ростиславовичів. Його перший шлюб із донькою князя Рюрика Ростиславовича Предславою вже давно тріщав по швах. Хоча у ньому на світ появилося, здається, двоє доньок – Феодора і Олена. Князь з невідомих причин відлучив їхню матір зі свого двору, після чого та поїхала до батька в Київ. При цьому, як годиться, Романова перша дружина не була пострижена у черниці ще щонайменше кілька років. На тлі запаморочливих успіхів як на Русі, так і в стосунках із сусідами, Роман Мстиславович вирішив при живій і не постриженій у черниці дружині взяти інший шлюб із представницею, ймовірно, імператорської ромейської родини. Хто санкціонував цей шлюб, нам невідомо. З погляду канонічних приписів це виглядало неправочинно. Неправочинно це виглядало б і зараз. Імені цієї дами ми не знаємо. Однак достеменно відомо про народження у цьому зв'язку згодом знаменитих синів Данила і Василька Романовичів. Оскільки Романовий перший тесть, у ту мить київський князь, не погоджувався з таким станом справ, перманентні конфлікти із зятем завершилися тим, що уся Рюрикова сім'я, включно із Романовою першою тещою і першою дружиною, тисяча двісті четвертого року були пострижені у ченці.
На той момент сім'я Романа Мстиславовича мешкала у Галичі. Друга сім'я. І начебто ніщо не віщувало біди. Однак галицька знать також усвідомлювала кепськість справ, бо була свідома відсутності належних прав на престол не тільки самого князя, а й його новонароджених синів. Свідома непевного становища була й друга дружина князя Романа, бо як тільки він несподівано для всіх загинув дев'ятнадцятого червня тисяча двісті п'ятого року, вона одразу ж змусила присягнути галицьких бояр на вірність чотирирічному Данилові Романовичу, відчуваючи сумнівність їхньої вірності, як відчував свого часу на смертному одрі сумніви щодо сина Володимира князь Ярослав. Загибель Романа, самодержця всієї Русі, відкрила скриньку Пандори у справі боротьби за галицький престол наповну. Рюрик Ростиславович покинув монастир та став готувати військо, щоб здобути столицю на Дністрі. Інтерес до неї виявляли й родичі за кужелем сімейства Ростиславовичів із числа чернігівських Ольговичів. Не було жодної певності для родини загиблих Романа й на Волині, де правили його цілком впливові кузени. Удова і діти знаходилися у ворожому середовищі галицьких бояр, які пам'ятали Романові розправи над своїми родичами і земляками. Тепер матері Данила і Василька не залишалося нічого іншого, як вдатися під опіку свого родича, найсильнішого володаря регіону короля Угорщини Андрія Другого, який майже двадцять років тому вже встиг побувати на Галицькому престолі та розумів характер угорських прав на нього. Двостороння зустріч, що відбулася ще тисяча двісті п'ятого року у місті Сянок, завершилася наданням сімейству Романа гарантій безпеки, очевидно, взамін на титул короля Галичини і Володимирії, який не покидав угорських володарів аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Старший Романовий син згодом перебрався на двір Арпадів, де розглядався у ролі ставленика цієї династії на Галицькому престолі. І лише освіченість, дипломатичний хист, затятість, здатність до інтриг та маніпуляцій удови, воістину ромейська закалка, позбавили сина спершу цього статусу, а з часом дали надію увійти на сторінки світової історії як володаря не тільки Волинської і Галицької земель, а й як київського князя та короля Русі. Однак передувало цьому невпорядковане сімейне життя трьох галицьких князів. Наслідком натомість стало знекровлення галицької землі десятиліттями воєнних протистоянь, виїздом за межі малої батьківщини чималої кількості знаті, втратою Галичем столичної ролі та поступовим оселяненням, свідками якого ми всі є зараз.
Однак усе це складники непростої мозаїки конкретних людських рішень у конкретному просторі і часі, які ми, професійні історики, маємо вивчати sine ira et studio, тобто без осуду і пристрасті. З нами Бог і Пречиста Діва Марія, перемога буде за нами. Слава Україні!